Не беремо. Так гарно, чого так тримайся?
Friend gone, lost in a February song. Tell him it won't be long. He opens his eyes, and all that you need to love is in front of your eyes.
Щоб ми всі були здорові. Хай нам щастить. З святом вас, дорогі мої!
Тільки непонятно, з якої сторони. Ну, я казав, що сигнал тривоги — три зелених свистка. Ой, слухай. Ну ти, ну якщо ти, не помниш, ну візьми ти той блокнот.
Купи. Розділити ту сторінку пополам на три части. Во-первых, були покрашені всі хати з сторони вулиць, по яким предполагало, що ви поїдете. Але потім хтось сказав, що ви любите отклонятися від намеченого маршрута. І наші сільські депутати були винуждені побілити і остальні хати. Причому так старались, що деякі з них побілили разом з вікнами. В самом крутом кабинете под сине-желтыми знаменами соберутся избранные, и понесется над всей страной не сыпь, не соль на рану, а фраера вроде нас подхватят. Не говори навзрыд, подпевать будем стоя, как поют гимн. Гимн демократии, победившей в последней разборке.
Не сыпь мне соль на рану!
Забыли все, что выше нас, там во вселенной. Знаю, сердце разорваться может, любя. Это как с душой расстаться, жить без тебя. И боль моя, любовь моя, и над тобою стану солнцем я для тебя.
Наталія яка? Май? Господи.